Доброго вечора. На каналі Кіровоград програма «Теми тижня». І сьогодні ми спілкуємося із кандидатом у народні депутати по сотому виборчому округу Наталією Севідовою. Доброго вечора, пані Севідова, у нашій студії.
Вітаю.
Власне, вас вітаємо. І розпочнемо з того, що ви тільки-но повернулися із зустрічі з виборцями. А сьогодні постійно спілкуєтеся із мешканцями Кіровоградщини. Власне, чи можете говорити сьогодні про а, трійку головних проблем, які називають вам люди?
Так, на, на превеликий жаль, можу. Перш за все, це корупція. От багато людей, з ким ми спілкуємося, от всі від, відзначають це явище як найболючіше питання. По-друге, це відповідальність влади. Безвідповідальність, вибачте, безвідповідальність влади. І по-третє, це, мабуть, зневіра людей. От вони настільки зневірені в тому, що вони можуть впливати на ті процеси, які відбуваються в державі, що вони можуть дійсно обирати тих, кого вони бажають за потрібним, і делегувати ці повноваження тим людям, яких вони хочуть бачити в парламенті. Знаєте, тут багато з них каже, ну ти що, ми прийдемо на вибори, так все за нас вже вирішено. От тому от я вважаю, що от саме ці три основні проблеми сьогодні існують. Це корупція, безвідповідальність влади і зневіра людей.
Ви, власне, назвали проблеми, тепер можна говорити і про їх вирішення. Яке ваше бачення вирішення цих проблем?
Ну от я згодна з людьми, що дійсно корупція – це питання номер один, яке потрібно вирішувати якомога швидше і якомога ефективніше. Дякуючи Богу, що у нас сьомого жовтня був прийнятий антикорупційний пакет. Цей пакет дійсно містить багато важливих пунктів, які зможуть впливати на процес вирішення цієї корупції і е, відповідальності за ті вчини, за ті дії, які вчиняють чиновники, е, беручи хабарі і приймаючи, скажімо так, участь в такому глобальному корупційному процесі. Ну, знаєте, на превеликий жаль, цей закон прийнятий зараз тільки в першому читанні, і дай Боже, щоб ті пункти, які є дійсно важливими, вони не змінилися в ньому. Тому е, сьогодні цей закон виглядає як нова шафа, яку купили, але полички ще не привезли. Тому е, там не вистачає е, нормативної, е, нормативних актів, які дійсно е, створять механізм використання цих законів, механізм праці цих законів.
Власне, ви назвали також ще зневіру та безвідповідальність влади. Що із цим робити, як подолати такі явища у суспільстві українському сьогодні?
Ну, я вважаю, що безвідповідальність, дійсно це такі, знаєте, взаємопов'язані речі з корупцією. Тому що ті нечесні політики, які займаються корупцією, які дійсно приймають участь в цьому процесі, вони вирішують ці питання шляхом такої ж корупційної схеми. Тому, коли ми почнемо боротися з корупцією чесно, відкрито і відверто, коли ми почнемо, в принципі, як в Європі це робиться, коли наші політики почнуть звітувати стосовно свого фінансового стану, стосовно фінансового стану своїх близьких, коли буде антикорупційне бюро, яке буде відстежувати їх матеріальний стан, ті рахунки, які є в них, оце тоді і буде дійсно ефективним. Тому потрібні механізми, які будуть притягати чиновників до відповідальності, які будуть боротися з корупцією. А що стосовно зневіри людей, ну я чесно вважаю, що тільки діями, конкретними діями, тільки своїм прикладом ми можемо показати людям, що нам можна довіряти, що політикам можна довіряти, що один одному ми можемо довіряти. Розумієте, от в суспільстві дійсно створився вакуум недовіри. Навіть люди один одному перестали довіряти, і це страшно. І за це минула влада, так звані попередники, мають відповісти.
Ви, власне, говорили зараз про проблеми, які стосуються загальноукраїнських тенденцій також, окрім тих, що ви почули в районах, так? А якщо говорити про те, з чим звертаються до вас люди а, на місцях із своїми конкретними проблемами, виключно проблемами конкретної території та конкретної громади, а, що в цьому переліку є?
Ну, дуже багато проблем – це дитячі садочки. От дійсно багато людей, з ким ми спілкуємося, всі наголошують на тому, що дійсно велика проблема з дитячими садочками. От маленькі діти, вони там, якщо є бабусі і дідусі, от вони знаходяться з ними чи з родичами. От дійсно в селах це велика-велика проблема. Дійсно існує і проблема з шкільними закладами, і післяшкільними закладами. От все, що стосується навчання, все, що стосується нормального дитинства, це є проблемою. І, до речі, ця проблема існує давно. Оскільки я виросла в Кіровограді, я пам'ятаю під час мого дитинства, моєї юності. Ви знаєте, от під час мого дитинства не працювало ні одного кінотеатру в Кіровограді. Вони просто були зачинені. Було дуже мало спортивних закладів. От я відвідувала спортивну школу нашу, вона, ну, дійсно, вона була е, Не найкращого якості, скажімо так, умови для тренувань. Взимку таке бувало, що не бувало опалення. Ну, дякувати Богу, що зараз це працює більш-менш нормально, але от дійсно в селах і в маленьких містах цього не вистачає. От в Новоукраїнці, наприклад, є один приватний тренажерний зал, але він дуже дорогий. Небагато хто може собі дозволити туди ходити. А ті, які такого бюджетного плану, то це або підвальне приміщення, або один є там спортзал, в якому немає ні душу, ні туалету. Ну, тобто дійсно існують величезні проблеми, і це наша молодь. І оскільки я проходила через це все, я бачила, як, наприклад, в дев'ятому класі е, починали палити, причому так нормально, по-взрослому, як кажуть. Е, і це і алкоголь, це і наркотики, і ми маємо ці проблеми тому, що ми не дбаємо про свою молодь. Оце дуже важливо, цей аспект має великого значення.
Що ви пропонуєте в цьому випадку? Що потрібно зробити на державному рівні? Що ви, ймовірно, зможете зробити як народний депутат?
Ну, мають працювати закони, я ще раз це підкреслюю, мають бути е, от децентралізація влади, якщо ми будемо накопичувати ці кошти в місцевих е, бюджетах, і якщо місцева громада буде вирішувати першочергові е, завдання і дійсно їх вирішувати, причому, коли у нас працює антикорупційний пакет законів, от має бути симбіоз. Всі реформи, вони мають бути пов'язані одна з одною. Але децентралізація влади може вирішити ці питання.
Територія, по якій ви балотуєтеся, переважно сільськогосподарського призначення, і, власне, люди там переважно займаються сільським господарством. Скажіть, будь ласка, чи говорять вони про проблеми із ефективного використання земельних ресурсів і як ви бачите шляхи вирішення цих проблем?
А, ну, дійсно, ем, я вважаю, що Кіровоградщина – це дійсно золотий сільськогосподарський регіон, що е, у нас дійсно багато сільськогосподарської землі. Дуже шкода, що от, спілкуючись з людьми, є приватні проблеми, такі як, от, наприклад, вчора я зустрілася з неймовірною жінкою, старший син якої знаходиться зараз в АТО. А в них є земля, ця жінка, яка має великий досвід роботи на фермі, це людина, яка попрацювала на цій землі все своє життя. І маючи ту землю, яка є в використанні, вона вступила в фермерське господарство як, як одноосібник. І, розумієте, виходить така справа, що оцей фермер, нечесна, непорядна людина, якимсь чином пролонгував цей договір на двадцять років, під яким вона не ставила свого підпису. Коли вона про це дізналася, оскільки він сплачує всього-навсього один відсоток від вартості, а має сплачувати мінімум три.
Розумієте? І виходить така ситуація, що вона пішла розбиратися з цією справою, звернулася до міліції, написала заяву. І тут, значить, цей е, фермер приїздить до неї і каже їй, що посадок у нас много, так що послабее з цим. Ви розумієте? І от, от тут мало того, що ці люди е, не мають е, можливості використовувати цю землю, як взагалі в нормальному цивілізованому світі, там, де вони можуть її використовувати як власники. Брати банківські кредити, продавати цю землю. Так ще коли вони дають змогу використовувати цю землю фермерам, вони мало того, що не сплачують податки з, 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 при таких схемах. Це такі схеми, які обманюють і людей, і державу. От з цим потрібно боротися. Я вважаю, що таким чином ця земля використовується неефективно. Цей фермер, якщо він так ставиться до людей, які йому дають використання цю землю, то ви ж можете представити, як він ставиться до цієї землі. Я, якщо є технологія використання цієї землі. Тому от з, з такими страшними речами ми маємо боротися сьогодні.
Ви також маєте контакти на міжнародному рівні. Скажіть, будь ласка, чи ви розглядаєте а, таке питання у своїй майбутній діяльності, ймовірно, депутатській, а, по залученню інвестицій саме на Кіровоградщину? І що в цьому контексті найголовніше, чого чекають від нас а, європейські інвестори?
Дійсно, і в мене такі розмови були з моїми колегами в Європі. І дійсно Україна – це цікава країна для інвестицій, оскільки зараз ми всі знаємо, що є велика проблема з енергетикою. І наша залежність енергетична від Росії – це велике питання, сьогодні велика проблема. Ви знаєте, я вважаю, що Росія своєю такою агресивною позицією і от своєю неймовірною агресією, вона форсує дуже сильно ем, ем, от, процес біологічних, от, от, біоенергетики, розвитку цієї галузі. Тож я вважаю, що Україна – це дійсно, от, і саме Кіровоградщина, це дійсно дуже, дуже е, привабливі регіони для розвитку саме біоенергетики, тому що у нас вдосталь і сировини, і вдосталь можливості використання цього. І самим великим, великою проблемою, я підкреслю, от бачите, ми, ми от в кожному питанні ми натикаємося на ті самі граблі – корупція. От інвестори є, і вони хочуть інвестувати ці гроші, тому що це дійсно вигідно, і... але вони не захищені. Коли вони стикаються з цією проблемою, вони розуміють, що їх, їх інвестиції не захищені, тому що, знову ж таки, безвідповідальність влади і, знову ж таки, ця корупція. Повинен знову запрацювати пакет законів по захисту цих інвестицій.
Чи можна говорити, що Кіровоградщина буде не тільки сировинною базою, наприклад, і для створення тих ж, для використання тих же енергозберігаючих технологій, а й тут можуть бути якісь стратегічні виробничі потужності саме із сільського господарства?
Ну, дійсно можуть. Дійсно можуть, тому що от я, проїхавшись по регіону, я бачу, що дуже мало зрощують овочей. Хоча це дуже, от якщо ми беремо, наприклад, Херсонську область, там є багато і е, е, вирощують цих овочей, і переробчих е, баз, де їх е, для зберігання, бази зберігання і бази там, де їх переробляють.
Зберігають.
Дуже ефективно, коли ми зрощуємо і переробляємо безпосередньо е, в одному регіоні. Е, це зменшує витрати і на перевезення, і на зберігання, і, і це створення нових робоч, робочих місць. Тому я вважаю, що от е, бази зберігання і переробки саме овочей ми маємо розглядати е, безпосередньо в Кіровоградщині. Також е, я вважаю, що дуже ефективним, і в мене є е, деякі цифри, які свідчать про це, і ми е, робили аналіз, е, це садівництво. Навіть зараз є закон про підтримку садівництва. Тож це довгострокові інвестиції, але вони дійсно працюють і дають дуже хороший доход, тому що дивіться, скільки це робочих місць. Потрібно наглядати за цим садом, потрібно збирати ці фрукти і овочі, потрібно їх десь зберігати і потрібно їх переробляти. Це замкнутий цикл виробництва. Тому е, от це, я думаю, є дуже важливими такими аспектами, які е, мають запроваджуватися в Кіровоградщині. Я вважаю, що це принесе дуже добрий дохід в наші бюджети.
Я вам дякую за інформацію, за спілкування. На жаль, наш час вже вичерпано. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у темі дня була кандидат у народні депутати України по сотому виборчому округу Наталя Севідова. На все добре, залишайтесь на каналі Кіровоград.